Добрий день, хлопчики і дівчатка.
Зараз ми з вами пограємо у гру "Корисні та шкідливі звички". Регулярно мити руки – це корисна звичка чи ні? Так, корисна. А гризти нігті – це корисна звичка чи ні? Ні, це шкідлива. Чистити зуби вранці та ввечері – корисна звичка чи ні? Так, звісно, корисна. Вживати солодкі газовані напої. Ні, це шкідлива звичка. Допомагати вдома підтримувати порядок та чистоту. То корисна звичка чи ні? Звичайно, корисна. Сидіти увесь день за комп'ютером або в телефоні корисно чи ні? Ні, це шкідливо. Гуляти на свіжому повітрі корисно чи ні? Так, дуже корисно. Пізно лягати спати. Корисна звичка чи ні? Ні, це шкідлива. Займатися спортом. Це дуже корисна звичка. Вживати багато солодощів. Ні, це шкідливо. Їсти багато фруктів та овочів. Так, це корисно. Щось їсти брудними руками. Це дуже шкідлива звичка. Лишати розкиданими іграшки після себе. Це погана звичка. Дотримуватись режиму дня – це корисна чи шкідлива звичка? Так, звісно, корисна. І я вам бажаю, щоб у вас були тільки корисні звички. Дякую, на все добре.